Дипломатичний контрнаступ. У Японії завершився сорок дев'ятий саміт Групи семи, історичний для України. Хіросіму відвідав президент Володимир Зеленський, де зустрівся зі світовими лідерами. Ем зе ес Росії вже охрестила саміт інкубатором для русофобської і антикитайської істерії. Натомість Зеленський заявив, що Україна має порозуміння зі світовою більшістю по кожному пункту формули миру, яка, за його словами, може бути лише українською. Друзі, привіт! Мене звати Вікторія Гаврюшова. Це уп коротко, формат, у якому ми розповідаємо про резонансні події стисло. Про результати саміту g сім ми поговорили з Валерієм Чалим, надзвичайним повноваженим послом України, та Еміне Джапаровою, першою заступницею міністра закордонних справ. Про заяви Великої Сімки, комюніке Бразилію та глобальний саміт миру. Дивіться далі. Вперше від початку повномасштабної російської агресії за одним столом з президентом України були усі лідери g сім та лідери найвпливовіших держав глобального півдня – Індії, Бразилії та Індонезії. Володимир Зеленський був присутній на саміті у Хіросімі як гість. Він закликав країни-члени НАТО продовжити постачання зброї та дипломатичну підтримку. Велика сімка за день до завершення саміту узгодила спільне комюніке. У документі лідери g сім прописали, що вживатимуть конкретні кроки, щоб підтримувати Україну у агресивній війні з боку Росії, скільки буде потрібно часу. Також зазначили, що зараз більше ніж будь-коли об'єднані в рішучості дати раду глобальним викликам.
Який означає, що Україна може розраховувати на підтримку з точки зору зброї, економіки, розширення санкцій і так далі на своїх партнерів. Було зроблено акцент на тому, що допоки російські війська не залишать Україну в межах її кордонів, міжнародно визнаних кордонів, і російські війська разом з російською технікою, не можна говорити про справедливий мир.
Не забарилася реакція і Москви. ем зе ес Росії назвало саміт g сім в японській Хіросімі політизованим та заявило про антиросійські та антикитайські заяви, які начебто там лунали. У відомстві зазначили, що група семи необоротно деградувала. Також у своїй заяві ем зе ес ер еф вказало на неспроможність групи ще під час фінансової кризи дві тисячі восьмого-дві тисячі дев'ятого років, коли до її складу ще входила Росія. Нагадаю, що Росія була членом g сім, який раніше мав назву джі вісім, поки її не виключили після анексії українського Криму у дві тисячі чотирнадцятому році.
Ні там їх немає, їх немає ні з Сі Цзіньпінем на іншому саміті, де стоять е, колишні е, керівники колишніх радянських республік. Тобто Росія просто випадає з цього всього. Тому вони істерять і розуміють, куди цей Титанік, або, скоріше, крейсер Москва йде.
В Японії Зеленський також анонсував проведення саміту формули миру. За його словами, Його могли б зібрати у липні, коли від початку повномасштабної війни мине п'ятсот днів. За словами президента, важливо розробити формулу миру так, щоб кожен її пункт був підтриманий резолюціями ООН, та щоб кожен у світі міг обрати собі той пункт, який здатен допомогти реалізувати.
Цей саміт матиме продовження цієї задачі для того, щоб ми не чули різні голоси або такі скептичні голоси, які можуть лунати, да, про те, що давайте домовлятись з Російською Федерацією за рахунок сторони і, скажімо, за рахунок інтересів України, що є неприпустимим. І про це лідери України кажуть на всіх майданчиках, і цей саміт буде ще одним таким кроком по тому, щоб донести до світу головне. Україна сама визначає формат своєї оборони. Крим є невід'ємною частиною України. Світ має бути разом з нами, тому що це захист цінностей і демократії.
У Хіросімі президент України провів двосторонні зустрічі з усіма лідерами G сім та більшістю лідерів глобального півдня, які брали участь у саміті, зокрема з прем'єр-міністром Індії, президентами Індонезії та Кореї, а також прем'єрами В'єтнаму та Австралії. А ось із бразильським колегою Лула да Сільвою у Зеленського зустріч так і не склалася. Під час прес-конференції президент України пояснив це щільним графіком усіх лідерів, з якими він мав зустрічі. Пізніше президент Бразилії заявив, що не зустрівся з президентом України у Японії, бо той нібито запізнився і не прийшов. На запитання журналістки, чи розчарований Зеленський, що не зустрівся з бразильським колегою, президент жартома відповів, що це розчаровує Лулу, і посміхнувся.
І в моїй практиці, можу сказати, таке було, що дійсно от, коротке перебування, десь якісь зміни, необхідність повернення назад, і щось випадає. Але не в цьому разі. От в цей раз, от я професійним оком бачу, якби бажання було велике з нашого боку і з боку Бразилії, ця зустріч відбулася. Тут, мабуть, результати приїзду правої руки Лули де Сільви, президента Бразилії, в Київ, і ці розмови, які були в Києві, можливо, не змінили поки що. Позиція Бразилії не міняється, скажу так, скоріше всього. Мабуть, говорити нема про що.
Тож про що говорили світові лідери? За даними «Української правди», Зеленський під час зустрічі з прем'єр-міністром Індії Моді говорив про гуманітарне розмінування та мобільні шпиталі, які потрібні Україні. Ключовою була розмова про незаконну депортацію Росією українських дітей, а також українська формула миру.
До речі, по Індії незабаром у нас розпочнуться політичні консультації. Я передбачаю, що це буде протягом місяця.
Представники Міністерства закордонних справ Індії приїдуть до Києва, де ми теж підтримуємо фактично той інтенсивний діалог, який розпочався нещодавно з цією країною.
А от під час зустрічі із прем'єр-міністром Британії були обійми. Британський прем'єр поплескав українського візаві по спині і сказав: «Радий тебе бачити. У тебе вийшло». А у своєму твіттері прем'єр Британії виклав спільне фото із Зеленським і написав: «Україно, ми нікуди не дінемося».
І я не знаю жодної країни в світі за останні п'ятдесят років, яка б спромоглася, маю на увазі післявоєнної е, історії, після Другої світової війни, яка би спромоглася зібрати так багато допомоги і консолідувати навколо свого бачення так багато країн, як ми сьогодні в цій війні. Немає жодної іншої країни, але е, Україна не єдина країна, яка роздирається війною або є гарячою точкою в світі. І немає таких країн, яка би мала такий серйозний блок підтримки Заходу.
Із президентом Євроради Шарлем Мішелем Зеленський обговорив експорт українського зерна в Є С, а також втілення рекомендацій Європейської комісії для початку переговорів щодо вступу України до Є С. Вдруге за минулий тиждень Зеленський зустрівся з канцлером Німеччини Шольцем. За даними німецького агентства, їхня зустріч тривала десь двадцять хвилин. Шольц сказав Зеленському, що радий його бачити, пожартувавши, що ми зустрічаємось досить часто.
Задачі були виконані, і в тому числі на саміті Великої Сімки також, з точки зору конкретної практичної допомоги. І я думаю, що ближчим часом може також передбачати збільшення військової допомоги з боку деяких країн.
Деяких це яких? <laughs> Чи...
Хай це буде таким тізером.
Під час зустрічі з прем'єр-міністеркою Італії Мелоні президент України наголосив на необхідності вдосконалення спроможності протиповітряної оборони, включно з підготовкою пілотів. Заключною стала зустріч Зеленського із президентом С Ш А. Байден наголосив на готовності Америки продовжувати надавати безпекову допомогу для задоволення нагальних потреб України на полі бою. Нагадаю, що під час саміту Байден оголосив про новий пакет військової допомоги для України на суму триста сімдесят п'ять мільйонів доларів. Також президент С Ш А ще не ухвалив остаточного рішення, чи Штати самі передадуть Україні винищувачі еф шістнадцять, чи це зроблять союзники.
Вони говорять, допоможе, допомагати будемо стільки, скільки треба, а я хотів би, щоб платформи ці четвертого покоління, можливо, не тільки еф шістнадцять, з'явились тоді, коли треба. А це, на, на моє переконання, це десь, ну, в найближчі місяці.
Підписуйтесь на YouTube канал Української правди та ставте лайк цьому відео. До зустрічі!